Доброго дня! Пройшов обкатку, хочу сьогодні поміняти масло в коробці передач. Ну, як кажуть, довіряй, але провіряй. Тракторна коробка, кажуть, буде три з половиною літра масла. От ми його злили, злили. В принципі, так десь воно і є. три з половиною літра масла злилося. Ну, масло, в принципі, вон хороше, хороше, густе. Зараз підготував до заливки свіжого масла. Контрольний отвір відкрутив, будемо заливали, поки з нього не потече масло. Єдине, що трошки незручно, незручно сюди заливати масло, ну, але в принципі лійка більш-менш підходить. Я думаю, що потихеньку ми масло туди залиємо. Що? Масло туди й залиємо. Ну от і все. Будемо працювати. Ще раз повторюся, масла натекло приблизно три з половиною літра. І, в принципі, без стружки масло хороше. Дякую за увагу. Удачі всім!